Керівнику поліції Львівської області Олександру Шриковському, керівнику Львівської обласної прокуратури Миколи Мерату та керівнику Львівського управління служби безпеки України Вадиму Онищенко. Прошу вітаю журналісти. Сьогодні, об 11 годині, 37 хвилин, на лінію 102, надійшло повідомлення про те, що на вулиці Єфремова у місті Львів відбувається стрілянин. Негайно за цією адресою виїхали наряди поліції, які встановили, що не встановлена особа здійснила близько вісьми пострілів з вогнепальної зброї на даний час, яка ще не встановлена. Встановлено особу, яка від цих пострілів загинула. Ним виявився всім відомий в Україні громадський та політичний діяч Андрій Парубік. На жаль, від цих вогнепальних поранень він загинув на місці. Невідкладно було введено спеціальну поліцейську операцію з метою встановлення. Місця знаходження злочинця і унеможливлені його течі від органів Національної поліції, органи національної поліції спільно з колегами Служби безпеки України, Центральним апаратом Служби безпеки України, Офісом Генерального прокурора, за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури, в комунікації з департаментом Карного Рошу, з головним слідчим управлінням, Негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камери відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця, встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця. На даний час ми Чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно панувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Органи поліції, органи служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальшого, подальші дії направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця. Це та інформація, якою ми... Можемо з вами поділитися достеменно зараз. Скажіть, Ви? а от злочин, злочин ретельно готувався, що саме мається на увазі? На даний час я вважаю за недоцільно надавати більше інформації в даному напрямку з метою, щоб не зашкодити встановленню істини і всіх обставин кримінальному провадженню, яка не допоможе злочинцю, який на даний час не затримані уникнути покарання. Тобто можна сказати, що фактично є ви вийшли на якісь світ злочинці? Фактично на даний час вся інформація, якою я хотів би з вами поділитися, і ми проінформуємо суспільство в подальшому. Тими напрацюваннями, які ми здобули, чи задаємо, ви... що йому погрожували, можливо? Можливо, були телефонні дзвінки, можливо, на родина дан... вам щось говорила, тобто що щось з його якби великі підозрюємо? Дякую на даний час, ми вивчаємо цю це питання і аналізуємо. Скажіть, з ласка, як швидко відео з місця вбивства, інформація вони забули на, на, на російських сфері, хто має доступ до від цього відео, чи буде до з службову <гум> слів. Ми так як і ви побачили це відео в телеграм-каналі. Вже підготовлені матеріали на вмісті ми діємося до приводу, що несонціновано була витишити цієї інформації в телеграм-каналу. І в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка дієм тієї людини, яка можливо і зробила цей витік цієї інформації. А чи встановлено, з якою там розміну цей? Встановлено за якої але я поміг таке сказати. Скажіть, а от з приводу камер спостереження, чи вдалось можливо вже якось скласти плани ну, тобто, шляхи відходу нападника? Ми працюємо в цьому напрямку і, як я сказав раніше, ми проінформуємо суспільство, ми зацікавлені в тому, щоб встановити істину і суспільство дізналося, чому, за яких обставин, з якими мотивами дана особа чи чому не можна. А він не пішки покидав місце злочину чи на Віць, якомусь транспорті? Я, я б хотів, щоб ви віднеслися з розумінням до того, що зараз, зараз це на зараз відбувається. Відбувається те, що збирається органи досудового розслідування, потім підрозділям, збирається ті докази по, по частинах, які складаються в людині, з метою саме затримання злочинців, які чи ні цей злочин. злочин, злочин, злочин. Будь-яка інформація, яка є зайвою наразі і є важливою для досудового розслідування, ми не можемо її спосуджувати, тому що це допоможе точно злочинцю, тому що він буде знати про напрямки нашого руху по документуванні цього злочину. Тому... Ми видаємо ту інформацію, яка сьогодні вже відома і не зашкодить досвідності. Звичайно, але якщо можете ну, назвуть запитання, та на які можете відповідати з приводу зброї, чи вже відомо з якої зброї стріляли. Може, зазначити, що ми стріляли із двох гнімпальніх особливо. Ті поцілені відбуваються. На один е... час не остановимо, напомість. Ми досліджуємо, ми вивчаємо, ми ми спрямували для того, щоб встановити самі сільця. На, на даний час особливо не встановили. Тому що вистаки де самі стріляли. Було кілька всі... Ми на даний час розуміємо, що було близько з них Була інформація, що з цим діль знайшли, так? Не знаю, до того вся інформація. Ну була в соцмережах, ми перевіряємо. З приводу мотивів, скажіть, так. Зважаючи на те, що рік тому було також резонансне вбивство Ірини Фаріон, чи можуть бути ці два вбивства якось пов'язані і мотиви це з політичних, можливо, діяльності, так чи бавбачаєте тут російський світ? приводу вбивства Ірини Фаріон. У нас на сьогодні відсутні більші відмістя, які пов'язують ці два злочини. Це не раз точно додому. Розглядаються і інші версії, в тому числі російські Хочу від себе зазначити, що дослідве розслідування здійснюється проблема поліції. Професіальне професійно забезпечує Львівська обласна прокуратура. Група прокурорів очолює особисто я. Справа перебуває на постійній контролі Генерального прокурора, якому я доповідаю кожному відділу про ці дії, які допомогли принципі, вся інформація, яка є, яка збирається, вона помінується всім підрозділом, всім організам, на всім. Органі, на органі. Наразі ми інформуємо вас тільки про ті зібрані матеріали, ті докази, які можливо вам підіб'ють. Будь ласка, а скільки версій розглядаєте? <галізація> <розуміє. галізація> на даний час ми розглядаємо два патрусі, ми прокоментуємо і дамо чітку інформацію. Це фото, що пожарювалося поширювалася сніража, це воїнів так? Я не бачу цих соцмереж, і я, я, я даю інформацію, вам вірю, за яку відповідаю і насік поставлення інформація. А можливо, можете дати орієнтування, так, кого розшукують, я не знаю, там, вік, приблизний ріст, колір волосся? На даний час коли яку інформацію набрати, ми вже не дати. Тобто про глобу ви також офіційно нічого не кажете, що це був кур'єр та і так далі. Ми встановлюємо на даний час особу, яка мала ззовні схожий одяг, яка була в шоломі, яка попередньо може бути причетна чим не змушена. Це ту інформацію, яку ми надаємо. Чи є так, у вас інф... останнє запитання? Інформація, так. тобто він діяв самостійно, чи можливо це була якась група організована? Даний час у нас ця інформація опрацьовується. Ця інформація ми вийдемо ще з інформування суспільства і цю інформацію більш детально надамо. Що з огляду на те, що в телеграм-канал з'являється дуже багато інформації, яка не є перевірною, Ви потім на неї так само висувається все інше. Ні, ми вас запитуємо. То, тому ми вам кажемо, що ми можемо коментувати саме. Те, що на сьогоднішній день відомо, достеменно ми можемо це підтвердити так чи інакше. Е, Інформація, про яку ви кажете, вона на сьогоднішній день перевіряється, але ми не можемо достеменно зазначити. Дякую. І я би ще на сам кінець е, хотів зауважити, е, що цю інформацію, яку ми ділимося з вами, вона є офіційною і, як сказав ваш колега, там соцмереж, можливо, вона десь є і неправдива. Давайте керуватися тою інформацією, що ми надаємо. І суспільство буде знати правду, і відповідальність особу все-таки ми зможемо притягнути Ще, до відповідальності. Ще начальник е, головного управління родики потіло поданок назвав цей з розпочинку ворожим, щоб були ворожі постріли. А чи вбачаєте, ви ну, я так не бачає російський світ, що вже є вже далі? Як сказав мій колега, що ми, ми досліджуємо багато версій, в тому числі російський світ. Це ця версія також не виключається. Вона піднімається. І ще останнє запитання. Скажіть, от е, я так розумію, що пан Андрій вийшов з дому, так? Е, тобто в нього в такий час він, можливо, регулярно е, кудись зійшов, і тому е, нападник знав, що він буде в цей час рухатися цією вулицею. щось відомо, от куди він е, прямував? Маршрутки терпіло вивчається. Бережі в одній вивчається, мають провадження. Поки не будемо коментуватися. Даний злочин. Є дуже викликав суспільний резонанс. Він перебуває на контролі як голови національної поліції, міністра внутрішніх справ, голови служби безпеки України, генерального прокурора. Докладемо всіх зусиль, щоб особи, які вчинили злочин, притягнути до відповідальності. Щиро Дякую. Дякую.